Добрий день, діти! Сьогодні в гостях у нас хвостата гостя із далекого південного континенту Африки. Пізнали її? Хто це? Так, це мавпочка, а звуть її Чуча. Я весела мавпочка Чуча. Приїхала до вас в Україну з далекої Африки. Там цілий день і, і цілий рік дуже спекотно. А у вас? А у нас буває зима, весна, літо, осінь. Діти, розкажіть нашій гості про зиму, про весну, про літо, про осінь. Ой, як цікаво ви розповідаєте. Я теж хочу розповісти вам про природу свого рідного краю. А може, ви вже й знаєте щось про неї? Ось тут на дошці я повісила малюнок з краєвидами нашого рідного тропічного лісу. Погляньте уважно на нього. І скажіть, яких тварин ви тут бачите і знаєте? Так, це лев, бегемот, тигр, жирафа, слон і мавпочка. Подумайте і скажіть, хто з цих тварин найважчий? Хто з цих тварин вміє лазити по ліанах? Хто з цих тварин найбільший? Хто з цих тварин найшвидший? Хто з цих тварин самий високий? А ще у тропічному лісі росте чимало смачних фруктів. Ось вони. Дуже смачні. Вони знайомі вам? Так, це лимон, банан, хурма, мандарин і апельсин. Давайте, діти, розкажемо нашій гості, які звірі живуть у нас в лісі. Так, це лисиця, білка, вовк, заєць, ведмідь, їжак. Скажіть, а можна побачити ведмедя в зимовому лісі?
А їжачка можна побачити в зимовому лісі? А хто з цих звірів взимку білий, а літом сірий? А хто з цих звірів злий, а хто хитрий? Хто полюбляє горішки? Молодці! Давайте подаруємо, діти, фото животних, які живуть у нас в лісі, нашій гості.